Прес-реліза Генеральної прокуратури я з подивом дізнався про існування якихось нових кримінальних проваджень, відкритих Генеральною прокуратурою щодо мене. Ви ж знаєте, напевно, що згідно з ухвалою Печерського районного суду я зобов'язаний двічі на тиждень відмічатися в головному слідчому управлінні. Я був там в понеділок о 10 ранку, про що у мене є відповідна відмітка в документах. Я бачив слідчого, жодних питань до мене не було. Це була абсолютно штатна ситуація, зайшов, відмітився і пішов. Тому я з подивом сьогодні прочитав прес-реліз Генеральної прокуратури. Я можу вчергове підкреслити, що я не розумію, про що йдеться. Цієї людини я жодного разу не торкався пальцем. Я не розумію навіть, що вона може нафантазувати з тих обвинувачень, які там зазначені.